В неділю, двадцять восьмого лютого, активісти Конотопської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з національно-визвольним рухом «Правий сектор» розпочали блокаду російських вантажівок на трасі Київ Москва в районі Батурина.
Сам просить, це не від, ну, запитання.
Не начальник райвідділу Шелудько Євгеній відділу поліції.
Сам просить. Начальник райвідділу чого? Як? Начальник Бахмацького відділу поліції.
Відділу поліції. Шелудько Євген Володимирович.
Шелудько Євген Володимирович. З якого приводу він хоче зі мною розмовляти?
Ну, з цього ж приводу, я так поняв.
Ну так хай під'їжджає, поговоримо, які питання?
Давайте, да, питань немає.
Хто йому, хто йому заважає?
Ну, хоча б по телефону согласовать.
Він, ну, телефоном не, розмови не ведуться. Хоче поспілкуватися, хай приїде. Якщо він вже депутатів не поважає, то тоді вже до нього питання виникають, розумієте? Тут громада зібралася, тут представники громади зібралися, депутати обласної ради, міської ради. Це що вже, ми маємо їхати до нього на поклон чи що? Великий цар?
Не, ну, хотя бы просто.
Ми з ним не знайомі, може він і хороша людина, можливо, ми цього не виключаємо. Але треба мати повагу хоча б для, до, до представників народу, законно обраних.
Не, ну, ми тут для того, щоб хоча б з'ясувати, що.
Ви з'ясували, ви з'ясували, нам громада, нам народ України, депутатам всім доручив зробити все, щоб було по справедливості і по, по, по закону.
Щоб не, не пустити.
Ми за соціальну і національну справедливість, ми за те, щоб брехун Аваков все ж таки почав відповідати за свої слова. Щоб оця влада бандитська, яка засіла на печерських пагорбах, врешті перестала брехати. О, що це їде?
Свободівці розгорнули блокпост на трасі та облаштували побут. Націоналісти розписують графік чергувань та планують цілодобово організувати роботу блокпосту.
Я депутат е, Сумської обласної ради Демеха Сергій Васильович. І, і разом із однопартійцями та громадськими активістами перекрили на перехресті Батурина і блокуємо проїзд російських фур. Ми будемо тут стояти до останнього і думаю, що жоден росіянин не проїде, жоден москаль не проїде по території України. Знаємо, що за наказом Авакова нам будуть перешкоджати поліціянти, які проводять фури по п'ятдесят доларів, збирають з кожної фури і проводять через блокпости активістів. Але ми їм це не дамо і будемо перешкоджати всіляко. Думаю, що до нас ще долучиться правий сектор, самооборона, козацький полк та інші. Зараз поки акція попереджувальна, із завтрашнього дня, я гадаю, що тут буде набагато більше людей.
Ну, кажуть, що це економічно не обґрунтовано, що це завдає втраті Україні сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Це казав міністр транспорту, я так.
Ви розумієте, це заробляння грошей на крові наших хлопців, які зараз в АТО. Як же ж тоді буде не економічно обґрунтовано, якщо нас підтримує Польща, перекрила транзит російських фур, Е, Також перекрили Туреччина російських фур. А країн, а ми е, дозволяємо переміщатися росіянам, е, країні-агресору, по нашій території. Як же ж нас, на нас тоді подивляться наші сусіди, які нас е, підтримують?
Скажіть, де- скільки вже ви тут стоїте?
Ми стоїмо тут і скільки там? Години три, мабуть.
Хтось із російських фур вже проїжджав? Е,
Ні, ні, не проїжджали ще. Я дуже це, ма, думаю, що якщо е, я чув, є домовленості з гаїшниками провозити фури за п'ятдесят, за сорок, я со- чув за сорок е, євро. От, і я думаю, що е, у них є домовленості, і вони пускають фури, е, либо попереджують і не пускають фури. Я думаю, що це так.
Ну, як вони зараз цією дорогою їздити не будуть, що тоді робити будете?
Е, Це, не знаю, будемо спілкуватися і щось, щось ви- вирішувати по цьому.
А у вас є м, домовленість з глухівськими активістами?
Е, Глухи, глуховськими є. Вони також е, сама е, м, е, долуча, е, вони ще раніше, ні, чим ми, долучилися до цієї справи, ще раніше. А ми тільки підключили, підключилися сьогодні. І я хочу, хочу сказати, що ми зараз е, виконуємо роботу нашої влади, бо наші хлопці там гинуть, от, а фури агресора зараз ще їздять, е, їздять по нашій країні. І влада нічого не робить. І я е, думаю, що весь народ тут должен стояти, з Конотопа приїхати, з Батурина, і должен стояти тут, щоб агресор е, вивів свої війська це і з Крима, вивів з Донбасу. І це е, ми повинні бути більш активними в цьому напрямку. За нашою спиною тут Київ, а тут Конотоп. І я скажу, по- поки ми стоїмо тут, то ні одна фура не пройде.
Припинення транзиту транспорту – один із таких засобів, який послідовно та системно підриватиме російську економіку. І навпаки, кожна пропущена українськими дорогами російська фура – це фактично новий снаряд в українських бійців.
Ми не розраховували, що це буде прямо
До сьогоднішньої акції долучилися правий сектор. Ви знали, що Свобода Конотопська стоїть на перехресті?
Ну, вчора у нас була домовленість із представниками «Свободи». Якраз домовленість була про тому, що і правий сектор, і «Свобода» разом будуть здійснювати цю блокаду і будуть здійснювати її з метою запобігання збагаченню антиукраїнських елементів на тери-, українськими грошима і за український рахунок. І перш за все, це теж дуже важлива ініціатива, коли громадяни виконують справді свою функцію, функцію влади в Україні. Адже джерелом влади в Україні залишається народ.
Перш за все, е, все, що в цій країні робиться, і все, що е, працює ефективно, воно відбувається за ініціативою знизу. Те, що ми бачимо зараз тут на трасі, коли люди виходять, просто і зупиняють російські, російських окупантів, які їздять нашою землею, заробляють гроші, платять податки в російський бюджет, за які потім закуповуються кулі, які нас на фронті летять. Оце от реально ініціатива знизу. Е, наша влада до цього не дійшла, вона цього не зрозуміла і, е, на жаль, на Майдані революція була не закінчена. Значить, це наша помилка, яку ми врахуємо наступного разу. От, але ми бачимо, що лише, лише свідомість громадян дає нам шанси на те, що ця країна буде змінюватися. Ми маємо розуміти, що політиків і памперси об'єднує одна річ. Їх треба міняти якнайчастіше. І з одної тої самої причини, знову ж таки. Я сподіваюся на те, що е, наша ініціатива буде почута. Ми розмовляли кілька днів тому із представниками і е, державних структур, які відповідають за транзит, знову ж таки, і, і з перевізниками. Вони нас не розуміють. Вони вважають, що торгувати е, і підтримувати економічні стосунки з країною-окупантом – це нормально, тому що це бізнес, не більше і не менше. Але знову ж таки, я повторюю завжди, е, неможливо оцінити ні в грошах, ні в будь-яких інших матеріальних цінностях смерть навіть одного патріота в окопах Донбасу.
Тільки разом переможемо. Разом тільки переможемо.
Організатори зазначають, що блокада – це вимушений крок, адже український уряд на чолі з Арсенієм Яценюком продовжує вести бізнес з країною-агресором. За словами активістів, останнє рішення уряду про супровід поліцією та Нацгвардією російських вантажівок територією України є прямим фактом здачі інтересів держави. Студія «Браво» та інформаційний портал «Топ Конотоп».